Дискусію та з другої спроби в Южному відтерміновано освітню реформу. Депутати сьомого червня проголосували за перенесення трансформації міських шкіл до дві тисячі двадцять п'ятого року. Протягом року заклади освіти та управлінці мають знайти компроміс у формуванні мережі гімназій та ліцеїв. Про це попросили директори шкіл. Вони терміново сформували своє звернення під час чергового засідання сесії шостого червня.
Зважаючи на ось ситуацію, яка склалася, на те, що питання не вивчене і є дуже багато моментів, які варто уточнювати, які варто розглядати детальніше, ми все-таки виступили з директорами зі зверненням до депутатського корпусу, аби ось те рішення, яке було прийнято у лютому місяці про вже впровадження прийнятої трансформації закладів, було відтерміновано на один рік. Тобто є затверджена мережа, ми всі поставили підписи, всі погодилися з цією мережею, але на, на рівні впровадження цього питання його треба вивчити детальніше. І таким чином ми погоджуємося на те, що варто відтермінувати цього року, залишити все так, як було.
Частково задоволеними рішенням депутатів залишились представники ліцею номер три А Ш Г. Адміністрація школи продовжує боротись за статус авторського закладу зі своєю освітньою системою. Але у випадку рішення не на користь авторської системи у школі погодились на варіант гімназії та відмовитись від старших класів.
Ми дуже сподіваємося на те, що нас влада підтримує і залишить нашу навчальний заклад, наш, нашу школу залишить такою, якою вона є, трьохступеневою. Але якщо влада цього не зробить, ми будемо гімназією.
Аби зберегти свою унікальну навчальну систему, представники А Ш Г закликають залишити усі три ланки школи – молодшу, середню та старшу. Для розгляду цієї можливості мають скликати окрему робочу групу.
Наші управлінці, вони, ну, вони навіть не розрізняють такі поняття елементарні, педагогічні поняття, що таке система, що таке методика. Тому вони нічого страшного, ви за своєю методикою. Ні, шановні депутати, ми не з методикою, ми з системою. І це зовсім інше поняття. Тому коли пані Олена Баранецька каже, що ми бачимо цю авторську школу, вона така крута, передова, і ми бачимо, що вона буде тільки ліцеєм. Шановні депутати, це неможливо, ви розумієте, автор цю систему розробив і е, наголосив, що для того, щоб Конкретні результати її треба впроваджувати лише з початкової школи.
Управлінці наголошують, що остаточне рішення щодо авторської школи не має прийматись на місцевому рівні. Це компетенція Міністерства освіти.
Ми розглядали можливість залишення школи з першого по дванадцятий клас, але сьогодні законодавчо це не передбачено. Коли буде виписана процедура отих тридцять п'ята стаття виключні випадки, розумієте, виключний випадок можна розглядати все, що завгодно. Маленьку школу в громаді або відсутність школи в громаді. Сьогодні законодавчо не розшифровано, що законодавець має на увазі під питанням виключний випадок. Тому якраз цей рік дасть можливість нам отримати відповіді на наші запитання.
У оригінальній редакції питання у порядку денному звучало як скасування рішення про трансформацію шкіл. Його на основі обговорень та звернень від батьків сформувала профільна комісія.
Ми хотіли скасувати це рішення, тому що Міністерство освіти, науки розробило план трансформування. Цей план з двадцять четвертого по тридцять третій рік, тобто двадцять четвертий — двадцять сьомий рік це було планування, ну, на двадцять четвертий рік це було планування мережі. От. Це треба було просто план і як це далі все, все ми бачимо. До двадцять сьомого року ми повинні були підготувати це все. З двадцять сьомого року ми повинні тільки були починати трансформацію шкіл і закінчувати її в тридцять третьому році.
Реформу підтримують, але не на часі. На користь відтермінування реформи звучали аргументи щодо матеріальної бази, кадрового забезпечення, фінансування тощо.
Я знаю одне, що реформа повинна бути. Наскільки вона болюча, знаєте, кожна реформа, вона болюча. Вона болюче проходить. Люди йдуть, не знаючи, що буде далі. Але коли вже пройшла, і треба закінчити в цьому колективі, да, дитині, ну, звісно, це стрес. Ну, ми зараз всі живемо в стресі. Ці реформи не ми придумали, але так має бути. І я дуже вдячна, що написали директори цього листа. І ми відтерміновуємо на рік, щоб в цьому всьому розібратися.
Окрім питання освіти, депутати два дні обговорювали питання бюджету, Ж К Г, фінансової допомоги військовим. На цьому була оголошена чергова перерва у засіданні сесії. Третя частина має відбутись наступного тижня. Хід сорокової чергової сесії дивіться у програмі «Об'єктив плюс».